На сьогодні сорок вісім діток перебувають на обліку з діагнозом ВІЛ-СНІД. Це нормальні талановиті діти, які залюбки співають, танцюють, малюють, ведуть активний спосіб життя. Спілкування з ВІЛ-інфікованими дітьми не становить ніякої загрози. Це такі ж діти, як і всі інші, тільки, зважаючи на свій стан, змушені проходити терапію.
В цьому році ми зараз вийшли на кінець року, і дорослі сто відсотків терапію, кому треба, отримують, а дітки у нас сто відсотків завжди мають терапію. Вони приймають її успішно, обстежуються. Але ми ще знову ж таки говоримо, що це поки що, да, ця хвороба вона не виліковується.
Традицію влаштовувати новорічне свято залюбки підтримують і спонсорські кола, і дітлахи. Дітки писали листи Діду Морозу, в яких вказували на очікувані подарунки. Як не дивно, але ті подарунки, які дуже хотіли, таки отримали. А ще масу задоволення та позитиву від святкової програми Діда Мороза та Снігуроньки.
Минулому році ми започаткували це свято, і це стало в нас гарною традицією. І цього року наші спонсори теж долучилися, за що я їм дуже вдячна. Хочу подякувати всім людям, які взяли участь в організації цього свята. Діти в нас забезпечені знову ж цього року гарними, досить гарними подарунками.
Отож, казкову атмосферу та святковий настрій вдалося створити. Діти, які перебувають на обліку в обласному центрі боротьби та профілактики ВІЛ-СНІДу, переконалися – мрії збуваються.